Зараз розповім, як робити таку цікаву роботу. Спочатку беремо скотч малярний і відриваємо шматочок, клеїмо десь посередині нашого листа. Далі беремо плаский пензлик бажано у водичку та у фарбу, яка вам подобається. Перший в мене буде зелений колір. І я малюю ось таку полосочку. Другий я візьму помаранчевий колір, синій, вище, нижче, це за бажанням, червоний, фіолетовий, жовтий та візьму ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий візьму червоний. Чекаємо, поки висохне фарба. Тепер беремо коричневий чи жовтий і малюємо всім носики. Ось такі трикутнички. Раз, тут два, три. Тут трошки він нахилився. Добре, 4, 5, 6 та 7. І ось так край може бути нерівний, бо коли ми заточимо олівець, він нерівний. Беремо, наприклад, ось цей перший червоний і малюємо такі дві полосочки посередині. І можна з однієї сторони ось так його розтягнути, цей колір. Ось тут і ось тут. Все, до кінця. Тепер беремо зелений і також посередині малюємо дві лінії. І ось так розтягуємо тільки з однієї сторони вологим пензликом. Помаранчевий.
Раз, два. І розтягуємо з цієї сторони. Раз. Ладно. Добре, буде так. <laughs> Два. Так навіть краще. Синій. Малюємо дві лінії. Раз. Вони не дуже рівні. Два. І тепер вологим пензликом ми миємо його і по краях отак розтягуємо. Тепер червоний. Раз. І ось цю сторону два. Фіолетовий. Раз, два. Та жовтий. Я візьму жовтий більш тепліший, бо тут зовсім він злився з кольором паперу. Раз, два. Ми це робимо, щоб не дуже був, не просто полосочки, а була розтяжка фарбою. Можемо олівці, які йдуть на кінці, з такою коричневою, з коричневим краєм. Можемо робити, можемо не робити. Є. Далі графіт у олівця чорний. Беремо чорну фарбу та малюємо носики. Теж можна нерівні, бо коли заточуємо олівець, він не завжди рівний. Тут є в нас хвилі ось такі, тут теж нерівний. І ось такий малюємо. Беремо зубну щітку у водичку, потім у будь-яку фарбу, яка вам подобається, і робимо ось такий декор. Та, мабуть, ще зелений. Я не буду всі кольори використовувати.
Білою фарбою на виступаючих поверхнях робимо відблиски. Якщо уявити, то відблиск буде тут і десь тут. Відблиск додасть нашим олівцям об'єм. Якщо вам подобаються такі теми, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Відклеїмо скотч та пишемо з 1 вересня. Можна потренуватися на листочку. Можна це робити олівцем чи фарбою. Я буду фарбою і, мабуть, фіолетовою. У мене виходить ніби 31 вересня, я ще додам червоний колір, щоб виділити одиничку. Тепер це точно один. З 1 вересня. Теж розмалюю. Все, така чудова картина готова. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, па-па!